Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерливих врятуй мене, бо ось вони підстигають душу мою, збираються на мене сильні, не беззаконня моє і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відведи усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні, до крови, як пес обходять місто. Ось вони лихослав язиками своїми, уста їхні не слова, а мечі, бо думаю, хто їх чує. Але ти, Господи, посміяйся з них, осороми усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, милість твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми, не вбивай їх, бо що люди не забули закону Твого, розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх, то гріх душі їхньої, хай вони будуть спіймані у гордині своїй, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, що не спало їх, та що пізнали люди, що Бог володіє народами усіх кінців землі. Вони сходяться вечорами спраглі крові, як пси обходять місто, вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. Я буду оспівати силу Твою, що щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сила моя в Тобі, я буду співати, бо Ти заступник мій, Бог мій, який милує мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай з плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен той в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не мру жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання. І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно вислухати святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. А якщо око твоє буде нечистим, то й тіло твоє буде темним. Отже, дивись, щоби світло, яке в тобі, не стало темрявою. Якщо ж тіло твоє все світле і не має жодної темної частини, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлює тебе. Коли ж він говорив це, один фарисей запросив його до себе на обід, і він прийшов і возліг. Фарисей же здивувався, побачивши, що він не вимив рук перед обідом. Але Господь сказав йому: нині ви, фарисеї, очищаєте зовні чаші і блюда, а нутро ваше сповнене злодійства та лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незреченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Твоїх. Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богомереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Миколая, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зор'яна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Володимира, Ростислава і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш без порад, сам, Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, вгамуй скорботи в душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матфія, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олексія, Оксани, Олександра, Любові, Петра, Ганни, Надії, Марії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньку Ірову з ложа недуги підняв, так підійми і уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, питання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Мирослава, Степана в їхній потребі, за здоров'я всіх, хто тут стоїть і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх духовенців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тише, з умиленням сердець наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки, народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитися сам, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, утверди, благослови його справи, примнож славу його перемоги над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, мир утверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожий народ наш і державу, прости їх провини, і в день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, поклонаємо, славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки Щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, Божого благословення, духовної радості, миру, ангела-хоронителя нашим захисникам, нам віри, і нехай по вірі нашій Господь дає за молитвами, за проханнями, за потребами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!